До підняття Державного прапора України запрошується син учасника АТО і захисника нашої держави Романишина Романа.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Прапор свій здіймаю гордо, ми з ним друзі і єдині, ми навіки є народом українським в Україні.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжених смуг. Він символ вільної людини. У нього український дух, у синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україну. Хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його, його із гордістю несуть. Світ, хоч бачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.